Руслан Бортнік, директор Українського інституту політики в студії. Руслане, і хочу вас одразу запитати, до речі, як би ви відповіли на наше опитування? Корупційні скандали при владі, що це?
Ну, я думаю, що ви кожного експерта в мене є своя відповідь. Все ж таки, корупційні скандали при владі, вони є передусім елементом, мені здається, сьогодні політичної боротьби.
Будь ласка.
Тому що скандал, скандал, не скандал, скандал, який потрапляє в публічний простір, стає набуттям суспільства, він вже має вигляд інструменту політичної боротьби. І те, скільки в нас трапилося цих скандалів буквально за останній тиждень, почалося все з справи навколо Коболєвнефтегаз, потім на ситуація навколо міністра територій, затриманого нібито на хабарі, ситуація навколо заступника голови фракції «Слуги народу», ситуація навколо Міністерства оборони і ще сюди ж таки ситуація стосовно публікації про вбивство Кірєєва, який був представником України в ТГК, створює таке враження, що пішла інформаційна хвиля, що нас бомбардують скандалами, і тут якесь політичне протистояння.
Це політичне протистояння чи пропаганда РФ хоче знову розбрат внести в наше суспільство?
Десь може, грають російські спецслужби, чи десь, можливо, йде підготовка до серйозних кадрових змін в уряді, передусім, можливо, в силовому блоці, можливо, навіть в офісі президента ці кадрові зміни, можливо. Але те, як воно співпало, як ці скандали сконденсувалися в один момент, причому всі в публічному просторі, зверніть увагу, тому що я знаю, що багато скандалів, які не спливають. Я знаю по народним депутатам, по міністрам.
Ну, давайте поговоримо про них.
Я не буду про це зараз говорити, я не хочу доливати масло в цей вогонь, розумієте? Але те, що воно так масово було вкинуто в публічний простір, воно нам і конденсовано, воно підштовхує нас.
Давайте по черзі проговоримо всі ці корупційні скандали.
Давайте.
Я хочу почати саме з останнього. Заступник керівника фракції «Слуга народу» Павло Халімон за розслідуванням «Української правди» Михайла Ткача купив будинок за 10 мільйонів гривень, тобто це 250 тисяч доларів, за заниженою ціною в одному з найбагатших районів столиці, тобто де зачасту оселяються найзаможніші представники там України чи міжнародної спільноти.
Знайомий мені підприємець готовий купити в Павла цей будинок за 300 тисяч доларів. Да. Ну, тобто він йому дасть, ні, він йому дасть плюс 50 тисяч доларів, ну, прибуток за півроку, якщо він готовий продати за таку суму.
Ціни впали, можна так сказати. Далі <laughs> озвучили таку пропозицію.
<laughs> Да, озвучив.
Якщо нас Павло Халімон дивиться, він зараз може продати його за 350 тисяч доларів.
Чую, хай подумає. Ну, він його купив і за 200.
Так, по документам ще раз зазначимо.
Да.
Я для наших глядачів, хто пропустив цю інформацію, ще раз розкажу цю історію. Купив він його в Олександра Драбинка.
Це митрополит Православної церкви України, який вирішив його продати.
Української православної церкви Онуфрія.
Ні.
Це я вам гарантую.
Пан Драбинко, він митрополит Православної церкви України.
Окей. Тобто я особисто з ним знайомий.
Давай перевірте зараз, це я теж особисто з ним знайома, брала в нього інтерв'ю.
<laughs>
Він перейшов ще на початку, коли
Томос.
отримали Томос.
А, да, точно, ви праві.
Так.
Да.
І він, там є теж історія цього будинку, але суть не в ньому в даному випадку.
Угу.
Суть саме Павло Халімона, який оформив будинок на свою співмешканку, тобто дружину або дівчину, і не задекларував його.
Угу. Да.
І ми про це навіть і не дізналися, що людина, яка ще 3 роки тому займалася хокеєм і таких статків не мала, сьогодні купує будинок в найзаможнішому районі столиці.
Угу.
Ну, звісно, це виникає дещо питання, тому і ним зацікавилися журналісти.
Угу.
Наступна ситуація з Міністерством оборони, яке закуповувало харчі для військових за завищеними цінами. Теж цю інформацію ми дізналися від журналістів.
Угу.
Питання в мене в кінці буде, де правоохоронні органи? Але поки що видання порівняло ціни в мережі Сільпо на яйця, на картоплю, на інші товари і продукти, і визначило, що навіть якщо взяти мережу Сільпо, а вона теж не сама дешева в Україні, ціни завищені десь у 2,5 рази, десь у 3 рази.
Угу.
Сьогодні міністр оборони пан Резніков дав пояснення, чому так відбувалося, але, як на мене, дещо складно він пояснив, і навіть журналісти з найбільшим досвідом важко <laughs> розібралися у тих поясненнях. Далі, міністр розвитку громад та територій, перший заступник голови Василь Лозинський, його затримали на хабарі у розмірі 400 тисяч доларів, коли йшла мова про закупівлю генераторів. Тоді з'явилася відповідь від президента України Володимира Зеленського. Давайте, якщо у нас є його коментар, ми його дамо, він у нас є, редактор повідомляйте. Давайте почуємо, що сказав президент.
Детально все розбирати. Те, що стосується енергетики і закупівель, те, що стосується відносин між центральною владою і регіонами, те, що стосується закупівель для військових тощо. Суспільство отримає повну інформацію, а держава зробить необхідні потужні кроки. Окрім цього, є просування у наших спеціальних служб у роботі щодо людей, які заслуговують як мінімум санкцій за свою діяльність проти України, незалежності і українського народу. Теж будуть відповідні кроки. І це не щось тимчасове, це реальне реагування, це конкретика. Це те, чого ми всі очікуємо від наших інституцій, від держави.
І в мене от питання, чому ми все це одразу почули, так? Тому, чому ці скандали
На протязі буквально 5 днів.
5 днів? От чому, як ви вважаєте?
І причому, дивіться, вони б'ють по найболючішим точкам громадської думки. Генератори. На слуху всі розуміють це ж прекрасно. Військові поставки. Тобто всі 85% українців донатять на армію чи донатили на армію, відповідно до соціологічних опитувань. Ціна на картоплю, на бурячок, на яйця. Зрозуміло кожній домогосподині, кожній людині сьогодні, тому що сьогодні, ну, ми живемо складно. І все це дуже глибоко б'є по свідомості, ці скандали. Таке враження, що це якась, ну, спланована інформаційна кампанія, яка має, і, до речі, ГУР український попереджував десь за тиждень, за два до того, казав, що будуть вкиди, готуйтеся до них.
Так. Вкиди російської пропаганди.
Да, але ці публікації виходять в демократичних, ліберальних медіа, а часто навіть західних медіа, медіа наших союзників частково. І тому складно сказати, з чим це пов'язано. Я не хочу домисли стверджувати, але складається враження, що ми стоїмо напередодні серйозних кадрових змін в уряді, його переформатують, тому що ситуація по Лозинському б'є по Шмигалю потенційно. Це людина, з якою він працював ще в Львівській ОДА в свій час. Тобто ситуація в Мінобороні, зрозуміло, вона складна, вона б'є по всім. Ситуація в фракції, ситуація заступника голови фракції б'є по керівництву фракції. Там ще є питання різного роду державних інфраструктурних об'єктів, воно підтягується. Є питання Нафтогазу, тому що питання Коболєва, премія, це питання і Вітренка, тому що він отримав таку саму, тільки меншу за обсягом премію. Таке складається враження, що створене інформаційне поле, після якого будуть кадрові зміни, кадрові чистки. І президент про це говорить, про те, що він нікого не буде рятувати, що всі люди, які винуваті, будуть, якби, понесуть відповідне покарання, тому що це, мабуть, найсерйозніша інформаційна атака, серйозна дуже інформаційна шкода, яка завдана з початку війни.
Угу.
Більш такого болючіших, мабуть, звинувачень з початку війни ще сьогодні не звучало.